Перший раз бачу паровоза. Щоб у нас у Рудниці був паровоз. Це їду зараз на службу, подивіться. Приближу. Ніхера собі чудо техніки, дивіться. Ранок. Це вже паровози. Перший раз бачу. Дивіться, яка парова машина. Пара йде, це ось цистерня з водою. Це вже переходимо, як раніше. Війна, топлива немає. І вже переходимо на паровози. Не, серйозно, це шайтан машина. Парує, дивіться, пара йде. І це все в Рудниці. Стратегічний транспорт. А я сьогодні буду їхати на позицію. Кажу, стратегічний транспорт, доброго дня, це паровоз, да?
Доброго ранку, да, це паровоз.
Нічого себе, що це він вже курсувати буде замість тепловоза?
Ні, сьогодні просто туристична поїздка.
Ага, ясно. Отак що, друзі, туристична поїздка на паровозі сьогодні в людей. А я сьогодні буду відправлятися на позицію. На Кодиму, а з Кодими буду відправлятися на позицію. На Донбас чи куди, Бог його знає, не буду розголошувати. Якось так. Подивіться, скільки вагонів. Будуть люди сьогодні, мільйонери, кататись на справжньому паровозі. А ти, Дімо, пиздяш сьогодні на позицію, обмежено придатний. І наша ненька Україна. Якось так. Всім пока, до нових зустрічей. А я зараз буду пересідати на скорий поїзд і їхати на позицію.